Всім привіт! Сьогодні я, як і обіцяла, опублікую, які в мене сорти будуть, і більш детально, більш детально розкажу, яких сортів буде більше, яких менше. Я далі там напишу, які сорти там будуть, щоб ви могли продивитися, не прослухати, а просто продивитися, і, ну, написані вони. І зараз скажу, яких сортів буде більше, яких менше, які будуть стакани, які будуть стакани і касетка. Ну, а копанку, за копанку я скажу пізніше, тому що зараз її ще поки що не видно, і ніхто її копати у лютому не буде. Е, і у січні тим більше. Е, я коли говорила, які в мене будуть сорти, отам раніше відео, е, мабуть, з тиждень назад, то я там говорила, яка в мене буде копанка. Я ходила по городі, тому що зараз грязюка, я не буду ходити по городі і дивитися знову ту розсаду. Ось у мене розсада, наприклад, квіки, оце вона вся. Буде тільки касетка. Роксана, ось трішки стаканів, трішки касетки. Ну, зараз покажу, яка вона там. Ось. Ось, бачите, вона ще не готова. Це для тих, що пишуть, що висилайте. Далі йде Лія цукрова, є і стакан, є і касетка. Але вона теж ще не зовсім готова. Ну, є, є така, що і готова, а є така, що ще і повинна трішки постояти. Вона в мене ж тут і стоїть. Ось. Ну, цю коли витягнеш із касетки, то вона може розсипатися. Але ж ще місяць. Ще місяць до відправки, навіть більше. Я думаю, що буду відправляти туди близько ще до березня. Можливо, в березні. Будемо дивитися по погоді. Далі ось Азія. У мене стаканів зовсім мало, небагато. Ось такі стакани. Ось. І касетка. Касетку зараз покажу. Ось візьмемо маленьку. Ось така. Є більша. Ось така.
Для чого я це показую? Щоб люди бачили, що вона ще повинна стояти. Це я тільки беру замовлення. Я повинна її ще обробити, підживити. Вона в мене оброблена тільки від хвороб, тому що ще рано обробляти від шкідників. Далі полуничка Крістіна. Ось. Ось такі саджанці у стаканчиках і ось такі касетка. Чому тут більший корінь? Тому що посаджена раніше. Ця полуничка висаджена раніше, звичайно, і корінь розвився більше. Зараз покажу брілу. Ось бріла. Бріла в мене тільки в стаканах. Крістіна є трішки касетки і стакани. І те, і те є. Ось така бріла з таким, з такою кореневою. Ось така розсадка. Це теж висаджена раніше. Звичайно, якщо я буду показувати всі рослинки, то це буде відео довге. Але ну, трішки покажу, щоб більше люди мали уявлення, яка розсада. Далі ось така каденца. Її ось скільки, два ящичка, це сорок штук і сто штук ось такої касетки. Оця вже готова. Якась є готова вже, якась ще не готова. Тому що висаджені рослинки в різний період. У мене навіть є такі рослинки, які недавно посаджені. Так. Це теж трішки Крістіни тут стоїть. Це стоїть дивна. Є касета, є стакан. Ось такі корінчики, ще невеликі. Ну, в принципі, таку можна висаджувати, але ще рано. Ось такі, така касеточка. Ось. Корінь ще росте. Так як тут у мене не холодно, то корінь ще росте. Так, ось кучерьова це роміна.
Це касета, є і стакан. Це висаджена раніше, то вона, звичайно, вже хороша. Йдемо далі. Йдемо далі. Так. Далі кабріло. Кабріло в мене зовсім небагато. Не дуже тут великий корінь, вона ще не готова. Висаджувати її ще рано. Вона повинна наростити корінь. Це ще малий корінь. Далі. Далі йде, далі йде п'єр, якої ще я теж не бачила, але розсада гарна. Ну, хто захоче, то тому вишлю. Я не можу сказати про неї ще нічого. Це мені вислала моя підписниця, е, яка від неї в захваті. Дуже гарна полуничка. І з Верхньодніпровська мені прислали е, полуничку цю. Я її розмножила. І ось у мене є, ось у мене є скільки її розсадки. Звичайно, я якийсь ящик залишу собі ще досадю. Ягода така темна, дуже, дуже красива і смачна. Так. Ось у мене є ще мальга, в якій я не впевнена, це то, що від е, Макса я отримувала. Е, те, що рем, це рем. Дійсно, вона вся в касеті, але її одна касета тільки. Більше її немає. Так, далі гігант Жорнея. Гігант Жорнея трішки є у касеті, а то стаканчики. Стаканчики. Ось стаканчики. Теж корінь ще росте.
Далі йде Сондра. Сондра в мене є і стакан, і касета. І практично вже готова є, а є ще і повинна трішки підрости. Різні є саджанці, тому вона повинна ще трішки постояти. Вона повинна наростити корінь, так як зараз листя не росте, а корінь підростає. Зараз покажу касетку. Ось така касеточка. О. Так. Далі йде Сирія. Сирія в мене стакан касета. Її не дуже багато, але вона є. Ось такий корінь. Ще невеликий. Ну, є, звичайно, більший, є менший корінь. Але вона ще, так сказати, ще спить. Тому не треба спішити. Я не знаю, чому такий ажіотаж, щоб я вже висилала. Як я можу висилати розсаду, якщо вона не готова? Та, що готова, я не проти, але ж куди ви її будете дівати? Для цієї розсади треба умови. Це сенсація. Така касетка гарненька. І трошки стаканів є. Так, що тут у нас дольше? Що тут у нас долі? Це теж дивно. Вони висаджені в різні строки, то тут трішки більший корінь. Так, це, це Сондра долі. Сондри в мене чимало. В основному розсада непогана. Але є такі, що ще корінь повинен трішки підрости. Далі показую тройна корона, яка вона. Ось вона абсолютно гладенька. Як бачите, стовбір абсолютно гладенький, без, без голок. Зараз покажу розсаду. Ось розсада, вона в мене стоїть на вулиці. Я її планувала занести в теплицю, але у теплиці дуже тепло. І я її не заносю, тому що підуть бруньки рости, на що воно треба, я так думаю. І зараз покажу корінь. Який там уже корінь, ось такий корінь.
Корінь закритий. Ось такий. Ось такий. Чому я її не заносю? По-перше, її треба буде поливати, тому що швидко буде висихати коренева. Ну, а тут все-таки дощики, сніжок іде, вона не йде в ріст і вона не боїться морозу. Ось, як бачите, вона зелена. Вся зелена. Ну, а тепер про умови. Дехто ображається, що я не висилаю рослинки, але вони ще не готові. Ви розумієте, що вони ще не готові. Я, я вам вишлю, вона у вас загнеться, потім хто буде крайній, я. Тому я прийматиму замовлення з першого лютого, так як і зараз у мене інші плани. Якщо приймати замовлення, то це я повинна сидіти на телефоні, сидіти писати, вираховувати, скільки е, якої залишається, одмінусовувати замовлення. Ем, зараз в мене немає часу, а от з першого лютого я буду готова. І до першого лютого я під, е, е, рахую підсумки по виграшу, хто там у нас у передовиках. І, е, так як я говорила, у нас буде розіграш. І е, чоловік п'ять, а можливо і більше, отримують від мене безкоштовні саджанці по двадцять рослинок. Так як ми вирішили усі разом, більш, більшість проголосувало за те, щоб я вислала більшій кількості людей, але по двадцять рослинок. Добре, я погоджуюсь. І я збільшу е, число людей, які отримають від мене саджанці. Звичайно, цей період розтягнеться і на літо, тому що у мене на весну не так багато сортів, як не такий великий асортимент, як буде влітку, літо-осінь. Там у мене дуже буде багато е, різних сортів, буде багато новинок.
І буду я приймати замовлення по тільки роста, піддоростає розсада, і тоді буду приймати замовлення. Це я говорю за літо. Говорю ще за реми. Ще раз повторюю, ремів на весну майже немає. Це тільки кабріло і одна касетка мальги. Більше в мене нічого немає на весну. Тому що не було з чого мені висаджувати, я висадила маточники. Тепер у мене буде більше влітку, на початку літа, можливо, навіть на кінець весни в мене буде, будуть реми. Замовлення буду брати від десяти штук одного сорту. Ніяких по п'ять, по три штуки я брати не буду. Про копанку поговоримо пізніше. Кому не терпиться знати, яка копанка буде, я вже про це говорила. Десь тиждень назад я викладала відео і розказувала, яка в мене буде копанка. Тому що зараз ходить по грязі я не хочу. У нас зараз таке, що не залізеш туди до копанки. А щоб щось говорити, треба мені її бачити. Саджанці ж ожини можна і по одному із місті із полуничкою. Ну, я думаю, і так я зможу відправити в порядку виключення по одному саджанцю, тому що ожина все-таки вона росте не, не як малина, росте як виноград, і для неї треба, щоб було місце. То не кожен може купити, наприклад, два саджанці чи три саджанця, тому що деяким вистачає і одного куща, тому що вона врожайна, її багато. Ну, звичайно, кому на базар, кому хто нею підторговує, то або на вино, або на соки, на варення, то, можливо, і треба і два кущі. В основному розсаду я буду відсилати після предоплату. Це не значить, що я буду тільки брати ті, що будуть наперед платити, ні, будуть і, буде і наложка, але я з кожним спілкуюся і е, там будемо визначатися. Тому що буває таке, що люди замовили і не приходять, просто не приходять на пошту. Ну, а є такі люди, які е, це роблять е, Ну, мабуть, на зло. <laughs> Більше я іншої причини я не знаходжу, тому що були в мене такі люди, коли я висилала наложкою, потім бачу, що посилка висить, вона не отримується, я їм телефоную або пишу у Viber, вони мені говорять, що ми забрали, все добре, ми забрали. Е, ну, буває таке, що філії нової пошти, і е, зазвичай буває, що приходить мені сповіщення, що отримали посилку вже пізніше, хоч люди вже й отримали. Е, тому буває таке, що коли не отримують посилку, посилка висить, якщо я е, людям пишу, вони відповідають, що ми отримали, то я заспокоююсь. Раз люди отримали, то отримали. А потім виявляється, що посилка й досі висить, і вона вже, в неї платне зберігання. Звичайно, я не буду платити за платне зберігання і не буду її повертати назад уже. Тому що, якщо вона пролежала там уже дві неділі, то що з нею може бути? Звичайно, її вже тільки викинуть. Тому одна посилка в мене вже викинулася, так, я її не вернула назад, не повернула. Одну я повернула назад, була оплачена навіть посилка. Е, я ж людині телефонувала, і е, цей чоловік говорив, що я отримав посилку, все добре дійшло, а коли посилка висить і висить, потім, коли я почала її повертати назад, то оказалось, що людина просто не отримала, хоча за неї заплатила. Повинен був отримати другий чоловік, якому ця людина замовляла, і щось у них не зрослося. Ну, коли вона мені прийшла, та посилка, то, звичайно, я її вже викинула. Там вже була сама гниль. Ну, два тижні пролежала вона в жарі, то, звичайно, там нічого вже не залишилося. Тож, потім ця людина замовила в мене ще саджанці навесні, і була посилка немаленька, була посилка на тисячу двісті. Я їй, я цій людині зробила скидку і сказала, щоб оплатила мені тільки сімсот гривень, так як та була посилка оплачена. І я себе якось відчувала якоюсь винуватою, хоча я в цьому і не винувата. Так, і цій людині я відправила посилку неоплачену, ну, так сказати, повірила, що він мені е, Він мені оплатить потім, коли отримає. І виявилось, що він отримав посилку і не заплатив мені і гривні. Коли я десь через півроку йому нагадала про це, то він вибачався і сказав, що оплати. Я йому скинула свій номер карти, але так і не дочекалась оплати. Це було е, е, рік назад. Ні, навіть два роки назад. Да, два роки назад. І я до сих, до сих пір і так і не дочекалася від нього ніякої оплати. Тому хай у нього на совісті буде ця посилка, ця людина з Вінниці. Я його часто бачу в Фейсбуці. Ну, не хочу я йому писати у Фейсбук. Я б могла зробити його е, людиною відомою, так як його дуже багато хто знає. Це, це чоловік, е, тим більше здається, що лікар. Тож ось так, бувають і такі моменти. <laughs> Тож, стараюся без предоплати не відправляти. Хоча були такі дуже багато чесних людей, які від мене отримували посилки, просто заплатили тільки за доставку, а потім уже мені перерахували кошти. Після того, як отримали посилку, не на пошті отримали, а просто перечислили на карту. Дуже багато чесних людей, і я їм дуже велика, велика і дуже їм подяка. Тому що, якщо ви мені довіряєте, звичайно, я, я теж повинна довіряти, але всім я довіряти не можу, тому що, тому що так як оце із цим чоловіком вийшло, що я людині довіряла, я думала, що він порядна людина, але виявилось не так.
Ну, а тепер ви бачите на екрані сорти, перелік сортів, які в мене будуть на весну, на березень місяць. Ціни ж будуть стакан вісімнадцять гривень, касетка дванадцять, копанка вісім гривень. Це короткий світовий день. Ремеш, касетка вісімнадцять і стакан двадцять п'ять гривень. Це такі будуть ціни на полуницю. Ожина ж буде вісімдесят гривень один кущик.
Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!